Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я мариную та запікаю у духовці кролика. У мене кріль важить 2 кг, це вже тушка. І поки я його відкладаю і переходжу до приготування маринаду. Маринад я буду готувати ось такій білій мисочці. І саме перше мені буде потрібен майонез. Майонезу я беру приблизно 4-5 столових ложок повненьких. Далі це все солю і перчу. Солю зовсім трішки, бо майонез сам по собі вже солоний. Далі додаю приправу карі, куркуму, хмелі сунелі, сушений часник, повних 2 чайних ложки. І тепер це все ретельно перемішую. Тепер додаю сюди соєвий соус, 2 столових ложки приблизно, і знову ж перемішую. Далі я додаю чайну ложку з вершечком, таку повненьку, гірчиці. Соус для кролика я приготувала і тепер беру кролика. Кролика я взяла і тепер наношу маринад на кролика. Кролика я вже замаринувала з обох сторін і всередині також. Переклала його в таку скляну мисочку. І тепер накриваю і відправляю маринуватися в холодильник на декілька годин. У мене вже пройшло 3 години. Я вийняла кролика з холодильника. Він у мене вже замаринувався. І тепер я його перекладаю в рукав для запікання.
Я вже одну сторону зав'язала, а іншу сторону поки не зав'язую, а влию олії. Все, олію я влила. Я олію лию для того, щоб він був не сильно такий сухий. І тепер зав'язую другу сторону. Кролик до запікання готовий. Я завчасно вже поклала духовку розігріватися і ставлю гарячу духовку на 50 хвилин до години буду запікати, в залежності від того, яка у вас потужність духовки, при температурі 180-200 градусів. Чому я кажу 180-200? Тому що зараз у зв'язку з відключенням світла мережа трішки не така потужна, тому дивіться в залежності від вашої духовки. Все, я ставлю кролика в духовку і тоді вже повернуся до вас. Тим часом, поки в мене кролик печеться, я беру 2 повних столових ложки меду, я його завчасно розігріла. Далі беру чайну ложку гірчиці та 1 столову ложку соєвого соусу. І це все ретельно перемішую. Ось такий соус я зробила. І тепер за 15 хвилин до готовності я виймаю кролика і поливаю його. Кролика я вже витягнула. Тепер легенько розрізаю. І тепер я беру мед, гірчицю і соєвий соус і поливаю. І тепер кладу на 15 хвилин, щоб припікся і утвориться золотиста скоринка. У мене 15 хвилин уже пройшло, і я вийняла кролика повністю з духовки, і він вже повністю спечений. І має ось такий гарний вигляд. Кролик повністю готовий і має ось такий прекрасний вигляд.
Скоринка присутня. Дуже гарно та апетитно виглядає. Такий кролик ідеально підійде з картопелькою чи з будь-яким іншою стравою. Якщо вам це відео сподобалося, пишіть в коментарі, як ви схоже готуєте кролика, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.